Як ми звеличили його разом з гуртом, наше серце готове до того, щоб справді згадати сторіночку цього року, який минув, виправити все в покаянні. Так, зараз саме буде молитва для того, щоб сказати: батько мій, пробач мене, прости. Я не оправ-, не виправдовую себе, я не хочу сказати, що це була просто помилка. Прости, що я згрішив, помилуй, дай Господь, щоб я був твоїм дитятком в цей рік, таким справним, таким достойним. І справді, щоб цей рік через мене багато людей почули про твою, про твоє ім'я, про твоє спасіння. І в цей день моя сім'я, мої рідні, близькі, тато і мама, якщо є, щоб моє здоров'я було в руках твоїх, щоб ти був батько мій. Мені приємно, що серед нас, серед гостей є люди різного гатунку, різного вікового е, сенсу. І серед нас, правда, є і поважні люди старшого віку, але я хотів би, щоб ми зараз всі, як одна сім'я, просто як одна сім'я, як одна родина, хоча більшість Західна Україна зібрана, але щоб ми могли зараз стати перед Божим обличчям і справді в де, в час і в хвилини, в куранти закінчення року помолитися до Бога. Для цього я, ви поки що займайте свої місця, ще не встаємо до молитви. Хочу запросити одного з гостей, і мені приємно, що е, місія Агапе